Чи можна заматувати м'ясо стрейч-плівкою? Дивіться, цікаве питання. І, кстати, дуже часто нам задають, чи можна використовувати стрейч-плівку пакувальну в харчовій промисловості. А спрашують, тому що вона дуже схожа на харчову, так як вона теж первинна йде. Але в чому різниця? Давайте розберемося. Перше, тут йде в составі поліетилен, а в харчової йде полівінілхлорид. Простими словами, ця плівка, вона не рекомендована для контактування з вашою їжею. Різниця є в чому. І, кстати, ви можете провірити в себе вдома. Полівінілхлорид – це якщо якісна первинна стрейч-плівка харчова, то коли ви, наприклад, замотали свою їжу, не повинно образовуватися знутрі конденсату, тому що та плівка, вона пропускає ну, повітря, грубо говоря. І таким чином ваша їжа повинна довше зберігатися. А якщо ваша їжа запакована, я, кстати, з таким сам сталкувався, коли ви замотали там свою продукцію, а вона там через 2 часа вже внутрі вода повна, то значить там використовується реально технічна. І це, кстати, таких дуже багато підробок. Друге, це товщина самої плівки. Якщо ми беремо, наприклад, пакувальну, тут іде від 12 до 23 мікрон. В харчової повинно бути в два рази менше. Це 5-8 мікронів. Товщина, вона дуже тонка. І третє, це, напевно, саме головне, це як вона виробляється. Наприклад, звичайна пакувальна, там не дотримується таких санітарних норм, там і пиляка може бути. Тому ось три фактори, чому ця плівка не рекомендована для контактування з вашою їжею.